Ради в новій редакції та зміну назви юридичної особи. Це якісь у вас зміни в законодавстві?
Так, зараз я скажу, значить, у нас прийнято дві постанови від дев'ятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року номер п'ятсот двадцять вісім і від вісімнадцятого нуль шостого двадцять п'ятого року Перезагружаю камеру не показує.
Чи вже? А що ти зробила? А,
Так нам треба,
номер,
так а ми включили.
щоб запис вівся.
Може, того і не показують, бо нам треба запис?
Ні, ні, це до цього не має відношення.
Воно веде? Угу. Пробачте.
номер да, сімсот два, про те, що внесені зміни на сільські селищні громади від районних державних адміністрацій передаються повноваження з питань усиновлення повністю і функціонування прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу.
Угу.
В зв'язку з цими змінами в постановах нам треба внести зміни в наші положення про те, що ми тепер будемо здійснювати ці повноваження. Вони там оце чорненьким я виділила далі.
Угу.
Воно там вписано. Ми будемо вести облік дітей, будемо вести облік кандидатів в усиновлювачі, будемо надавати висновки, будемо брати участь у судових засіданнях.
Угу.
Ну, тобто всі повністю питання усиновлення і прийомних сімей дитячих будинків сімейного типу тепер будемо вести ми. Раніше ми тільки консультували людей і направляли на службу у справах дітей та сім'ї Броварської ер де а.
А у зв'язку з цими змінами у вас штатка не збільшується, вам вистачає працівників? Це Різдво.
Не, ви- не вистачає.
Не вистачає, треба ще одну посадову одиницю, але ми єле-єле знайшли на вакансії. <laughs> То мені вже тепер, чесно кажучи, і страшно думати про те, що як треба буде шукати людину. Поки в нас ці обов'язки будуть покладені на головного спеціаліста, який веде сімейні форми виховання, в неї була опіка піклування, і в неї додається ще усиновлення і прийомна сім'ї, дитячий будинок сімейного типу.
Угу.
У нас прийомна сім'я одна, дитячий будинок сімейного типу теж один. От.
Ну, по суті, справляються. А кандидатів родин на усиновлення?
Ну, у нас же ж не було, от сьогодні ми прийняли першу початок, у нас перші, перші кандидати, які звернулися вже з пакетом, повним пакетом документів, ми їх сьогодні прийняли. Ну, там відповідні заяви вони понаписували. Після цього нам дається п'ять днів на опрацювання з їхніх документів на е, обстеження житлово-побутових умов і підготовку направлення і клопотання на обласний центр соціальних служб для проведення, ну, для, для
Угу. Подальшого
Навчається.
навчання.
навчання, підготовки, так?
Да, да, да. От. І ще одні люди приходили, брали перелік документів, там консультувалися, ну, тобто планують теж, що.
А поки до вас не перейшли ці такі обов'язки, вони були в Київській обласній адміністрації чи в
В Броварській
Броварський.
Броварах, в Броварській районі.
районі, це район, да.
І в нас поповнилась кількість людей?
Наших людей не було кандидатами, тобто, ну, нам передали тільки дітей, які перебувають на обліку з усиновлення, нам передали шість особових справ дітей наших первинного обліку, а кандидатів у нас не було.
Угу. Угу.
Ну, у нас був кандидат, ви його знаєте, він усиновив дитину в кінці минулого року.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, ну, там закрита вже.
Він ще там усиновлював.
Да, там, там, там.
Да.
Оце він був одним кандидатом за останні п'ять років.
Ну, це добре, що вже є кандидати,
Бо вже дуже добре. <laughs> Дуже, але ж, е, да, да.
Він місцевий теж, да, Баришівський?
Але, ну, це ще під кандидатів треба тих дітей, які вони хочуть. На жаль, от з тих шести дітей, які нам передали, вони всі, п'ять із них е, підліткового віку, від чотирнадцяти років. Таких дітей вже дев'яносто відсотків не усиновлюють, тому що всі хочуть, ну, хоча б до десяти років.
А вони розглядають питання дітей не з усієї України, немає якоїсь єдиної бази, а тільки тих, хто у нас проходить на обліку.
Е, ні, воно, воно спочатку, спочатку вони, якщо вже пройдуть навчання, їх вже поставлять, ну, в базу все внесуть.
Їм дадуть позитивні рекомендації,
Да, по, да, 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 і там дається висновок служби у справах дітей, значить, про те, що от вони можуть взяти там одну, дві, три, ну, в залежності від...
а тоді вже цей процес закручують.
Угу.
Да, да, і е, вони тоді здійснюють пошук дитини. Спочатку вони мають право звернутися в свою громаду, якщо в нас немає такої дитини, яка їм підходить, далі вони звертаються в межах області.
Угу.
Але вони всі йдуть в порядку постановки на облік. Тобто, ну, якщо там, грубо говоря, вони хочуть дівчинку шести років, да, і з'являється в області така дівчинка шести років, то її спочатку пропонують тим кандидатам, які рік назад, півроку стали, і, ну, тобто, в порядку постановки черговості.
Угу.
Да. Ну і відповідно ми тоді вже е, міняємо на, назву нашу. Ми були служба у справах дітей апарату виконавчого комітету Баришівської селищної ради. Е, так як ми є, ну, будемо виконавчим органом, не структурним підрозділом, то да, да, да.
Скорочують.
Нам, ну, рекомендували, рекомендували в області привести документи у відповідність, і буде в нас назва тепер служба у справах дітей та сім'ї, просто
Угу.
І бухгалтерія так і остається ви тут, а?
Баришівської селищної ради.
На всьому.
Ну так, да, ну так і залишаємося. Ну, на п'ять людей ще бухгалтера брати, то просто
Так вам шостого ще треба і сьомого.
сьомого і шостого, да, да. Нам такому на голову мені там посадити, то в кабінет такому.
<laughs> Так це теж.
Да. Ну, поки, поки розбираємося з документами, а далі, далі буде. Дасть Бог розшириться, і тоді будемо вносити зміни, будемо ще одиницю якусь просити.
Добре.
Справа хороша. Вам
Так, справа потрібна, бо дітей не зменшується
Так, давайте далі, будь ласка.
Да.
статусу.
Та я вам дуже-дуже дякую.
Все, і вам дякую.
Розглянемо подарунок і на сесії будемо приймати рішення.
Сесія переноситься на вісімнадцяте. Так.
Да.
Да, вісімнадцятого числа буде. Тепер у нас питання про внесення змін до рішення.
А восьме, а восьме.
А то ми потім з вами вдвох залишимося, вже пропустимо.
А.
Я швиденько розкажу. Про внесення змін до рішення Баришівської селищної ради про затвердження положення про присвоєння звання почесний громадянин Баришівської об'єднаної територіальної громади.
До побачення.
До побачення. Віт, розказуй, що ти тут робила.
Ну, оновили, е, оновили положення е, у відповідності, привели у відповідність до сьогодення. По-перше, прибрали всі ці разом об'єднані, е, відносини, дякую,
Ти його читала?
Вже треба попрацювати.
дякую, виправляла мене.
Ні.
І е, основне, що ми виправили, що право присвоєння звання тепер належатиме Баришівській селищній раді.
Я думаю, що я думаю, що його треба взяти і обговорити на погоджувальній раді.
Е, що ще змінили, я не знаю, можливо, будуть ще доповнення, але е, все-таки е, проаналізували ба- багато громад, що так як у нас було почесне, що щорічно не більше ніж трьом особам, в більшості громад одна, як виняток двом напередодні Дня громад.
Ну, говори, я секунду.
Тобі дала? Віт, там тут телефон розривається, вже третій раз телефон.
Я на комісії.
Та вийди, які проблеми.
Вийде, да, ми бігом зараз глянемо. Видатні заслуги перед Так. Патріотизм
Давайте, Аліна, щоб ти сіла його передивилася, так я Віті зробила, то вона, вона в Білій церкві передивила його. Я їй робила зауваження. Походу, як я його перечитувала, помилки,
У нас це Баришівська територіальна громада має бути. Чому не просто не Баришівська громада? Це так якось десь передбачено, що воно так. А експертна рада, це ж нам тоді треба буде затвердити
це я, я їй це все говорила. У нас комісія до того була, тепер вона взяла експертну раду. То де ж я їй говорила, що тут же ж десь має бути прописано, яким чином, чи розпорядженням селищного голови створюється.
склад експертної ради.
Ну, давай, ти почитаєш, бо це не завжди.
Вгадайте, хто це. Відразу. Закріпили окремим пунктом, е, яка, е, як виглядає відзнака у формі плакетки на металевій табличці, так як ми робимо ці жестянки. І е,
Угу.
церемонію прив'язали до е, відзначення Дня громади. Також, також внесли тут зміни, що громад-, громадянам присвоїти громадянам України та інших держав лише один раз. Ну, врахували те, що у нас громадяни інших держав вже є.
Так я тобі казала за експертну раду завтра. Десь має бути прописано, що яким чином вона створюється,
Да,
А чого, чого ти не хочеш, і от я тобі недавно скидала, як та рада називається?
ззивається, чи...
Яка?
М, Зараз секунду.
Ну, до того була комісія.
Комісія.
Не було в положенні затвердженої комісії.
Розпорядженням створювалася комісія.
А, ну може.
Е, Склад комісії з нагородження Баришівської селищної ради.
Угу. Ну, можливо, тому що,
Він же ж ство- вона ж створена вже.
Ну, чого ми не можемо опиратися на цю комісію? Тут дивися. Бабич, Гарбуз, Гордієнко, Дорофєєва, Маценко, Озірська, Суходольський, Щербак, Яценко. Представників усіх.
Може, депутатів треба більше.
може, тому що тут, да,
І, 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 грома, і громадськість треба, щоб.
А, Бабич немає тут.
громадські депутати і старости тут в експертній раді.
Просто тоді, коли затверджуємо положення, то мені здається, що тут зразу треба прописати склад комісії чи...
По, ну, в три, пункті три один е, воно згадується, е, здійснюється розгляд кандидатур, здійснюється експертною радою з попереднього розгляду кандидатур, до складу якої входить керівництво, голови постійних комісій, старости, голови громадських організацій, фахівці довіреними особами.
Я думаю, що яким чином воно розпорядження чи чи. Не керівництво, а представники керівництва.
Да, представник лист клопотання, копія документу, що встановлює особу, вичерпні біографічні дати про кандидата. Чи ж, якщо ти тут пишеш, що не, не може бути, які скоїли кримінальний злочин, відповідно, це має бути прикріплено чимось. Ні?
Ну, я думаю, воно в паспорті,
Я думаю, що довідка про судимості, судимості.
Угу. Ну, якщо ми про це так явно прописуємо. Розгляд здійснюється. Отут появилась у нас експертна рада, да?
Голова
Її там не було. В попередньому розгляді
входять усі представники керівництва, голови постійних комісій, старости відповідних старостинських округів.
фахівці, які мають відповідні знання з урахуванням профілю внесених клопотань.
ну, якщо це, наприклад, медик, ну, лікар, то це повинен бути лікар, да.
Угу. Тоді просто представник, ну, того, хто подає
Да. Ну, якщо це а, е, а, сільського господарства, то це, можливо, відділ економіки.
голови постійної комісії, староста, голови громадських. Де ти бачила голови громадських організацій?
Я все одно вважаю, що його треба від розіслати зараз, чуєш, головам постійних комісій, регламент той цьому і Шинкаруку треба надіслати, бо він ініціатор
Там у три пункти, щоб вони ознайомились. Угу.
Угу.
цього внесення цих змін був.
Щоб ознайомились, так?
І це хай би ознайомилися, і на погоджувальній раді, може, зробили якісь,
Угу.
Хорошо.
або навіть навіть раніше.
Угу. То я сьогодні розішлю.
Давай.
Ага.
Угу. Хорошо. Там у пункті три один, у пункті три один туди входять, ну, голови.
Зараз я швиденько. Три один, це голови громадських
Або навіть всім депутатам розіслати.
Да.
організацій можеш відразу видалити. У нас не так багато тих громадських організацій, і не сильно вони.
Це крім що представники виконавчого комітету.
А якщо вони будуть подавати якась громадська організація подавати?
Да. Оце, наприклад, е, е, громадська організація оцих е, осіб з інвалідністю, ті, що представляє Герба і е, Святошенко.
У них є?
Я поставила, хай вони допрацює програму.
Да, вони члени цієї громадської організації.
Угу.
Можливо, у нас молодіжна буде політика піднесена і хтось з молодіжної громадської організації.
Ну так, порозсилай сьогодні всім, хай вони тоді на нас, до
Угу.
Можна навіть всім депутатам розіслати.
наступного.
Тільки це може в когось якісь пропозиції виникнуть
Угу.
Да, давайте депутатам, да?
або зауваження.
Да.
Всім депутатам і написати, що опрацюйте і надішліть свої пропозиції і зауваження.
І з поміткою прошу понас... Добре.
І воно буде так толково.
На фасаді будинку, де проживає або останній час проживав почесний громадянин, може бути встановлена пам'ятна меморіальна дошка.
Це одне із...
А в нас є померлі?
Є.
Да.
Та я не думаю, що зазвичай ті будинки, якщо це люди похилого віку, то вже
У нас багато, я вже повикреслила половину.
ну,
Хрест.
як на будинку мені це не подобається. Це десь би там, ну, десь може працював там чи.
Угу.
Гамалій, Беззубий, Семеняка, Тоцький, Шостак, Ірон. Це всі вже померли. Пилипенко Ольга Полікарпівна, Аврамич Василь
І Тоцький помер уже, да?
помер у двадцять другому році.
Трошки це скульптор?
Короче.
Е, ні, це
Та ж да, а є мозаїку він викладав на церквах.
Моз... мозаїку він якийсь. Боже, я не Так він тридцять другого року народження.
Тут просто сам інколи забуваєш, що собі вже скільки.
Так, коротше кажучи, Віта,
Угу.
Е, да, надсилай, ми доопрацюємо.
надсилай, попроси, хай зроблять ці.
А я розказую про свою програму.
Угу.
Місцева цільова програма.
Все, дякую, все зроблю.
Да, Вітя, дякую.
Я тут є собі.
Чули? Ми її збільшуємо аж до тридцяти шести бляха мільйонів гривень. І мені, я так наче все прорахувала вже все, все, все повністю.
Угу.
Флагштоки на усі місця поховання. Для безрідних встановлення хреста чи пам'ятника будемо дивитися, прораховувати.
Чи ж, а сьогодні говорили, а в Чередниченка стоїть пам'ятник?
На утримання автомобіля у Чередніченка Дениса, от не знаю. У Діми чи в Дениса?
Ні.
У Дмитра?
Андрій, Андрій і Денис.
Андрій, Денис і Дмитро у нас.
Ні, це ті, що два брати, що я маю на увазі, що в них же ж не матері, не батька, виходить, це, це тільки є жінка в якогось там Яготинського.
Оті, що за вокзалом. Угу. Нам же ж взагалі Андрій навіть не числиться отут як.
Той, що втопився?
Да. Він взагалі ніяк не числиться, а Денису отак пощастило.
Да.
Я не знаю, ну да, вони, ну, виходить, що я не знаю.
Стоять пам'ятники, ні?
Треба перевірити просто.
Я не пам'ятаю, бо в когось флагшток є, і я точно знаю, що флагшток у когось стоїть там.
Бо виходить так, що старости по населеним пунктам подали, а по цим по Баришівським треба, треба самим їхати і це Лариси Васильівни Борсак племінник, да.
З них. А Чередніченко Дмитро це хто? Це, виходить, з пенсійного? А, племінник. А Чередніченко ще ж є Надія Степанівна з пенсійного.
І ой, да, ще один Черні...
Це четвертий Чередніченко?
четвертий Чернічен, да. А я просто він дорослий, то я вже його писала з голови.
Мене цікавить Денис і Андрій, да?
Угу. Це нам оце ми повносимо зміни до програми і буду чи до Дня Незалежності, чи до Дня захисника, щоб встигнути усім флагштоки повстановлювати.
Ми ці флагштоки обговорюємо вже з цим, скажімо, Московичем Володією.
Так, ну все вже ж по програмі будемо оплачувати.
Вже хто за скільки.
Я домовилась із Єзовим, ми ж запустились через Прозоро вже нарешті, слава Богу, вже довели до ума оце все те, що два роки у нас йшло якось
Угу. Вони, звісно, дорогі дуже.
флагштоки.
Ні.
Е, дорогі, да.
Дивіться, по три тисячі чи що таке. Три тисячі, ну це такі, як ото з нержавійка чи що там таке.
Дорожче, набагато дорожче. п'ять вісімсот чи що з алюмінію, з нержавійки.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Буде нам робити Іван Козарацький, щоб ми не втрачались на доставку
Угу.
і на всякі такі.
Ого, ну так втрачаємося. Алло, Володь, привіт. А скажи, будь ласка, а стоять пам'ятники Чередніченко Андрій? Я знаю, що в когось з них флагшток точно стоїть. І Чередніченко Денис. Один, якщо пам'ятаєш, вони це два брата рідних, не матері, не батька, тільки в одного з них жінка в Яготині десь. Вони жили за, за залізничним... Угу. Оце я так і думала. Це жінка, видно, плиту. А в Андрія нема ні флагштока, ні, не це. Ага. Добре, дякую. Дякую. В Андрія нічого немає, а в Дениса він забрав десь арматуру якусь, щось таке поставив, типу це протиправильне.
Андрія нічого немає і Христа нема, да?
Ні, хтось може його хоронили ж його.
Угу. Оце ви мені скинули номер телефону Московича, цього в мене, напевно, немає.
Я тобі зараз гляну.
Будь ласка. Щоб я з ним також зізвонювалася. Ну, ми доведемо це все. Я дуже рада, що ви почали працювати через Прозоро. Я ж ледь вмовила Єзового, і вони ж так з острахом і боялись, боже, ми ледь це все пройшли, оці всі тендерні процедури, все це таке, і тепер хоч я спокійна.
Угу. Дякую, дякую, дякую. Ну і все. І ми тут розширюємо наші, наші завдання і заходи, тому що, тому що трохи додаємо і на транспортне перевезення в разі десь як треба буде. Плюс вже як почали вносити зміни до програми, то відповідно з Інною Луференко вже довели її до цих нових вимог, до всього того, як воно має бути, і повносили оці таблиці індикаторів.
Угу. Угу. І що тут, Аліна, можеш, я не дивилася ще це. Поля, я наче поправляла там. Це програму ви забрали і замінили?
Да.
Поля три сантиметри. Я поправляла.
Угу.
Воно буде зшиватися на три сантиметри. Поняла, про що мова?
Угу.
І тоді, якщо треба, в одинадцять управляєш.
Я перезаміню тоді ще раз.
Та не треба перезаміняти на цьому, якщо я, виходить, починаю гратися з таблицею вашою, і в мене двигається вона взагалі не...
Ні? Ага. Сунеться все, да.
Я хотіла змістити отак, в мене двигається вона.
І що в мене ще? Е, ну і все, плюс же ж матеріалка у нас тепер збільшується, це подобавляла. Ну, воно тут і було, але я його розбила, тому що воно так в одній сумі, тоді важко рахувати.
Угу.
І що ми тут ще додали? Отут оце, оце у нас поховання, ритуальна атрибутика, прапори при...
Мобілізованим, а на лікування. Ну, матеріальне, які уклали контракт, мобілізованим, а на лікування вже ні, так чого?
Да ви що? Це що, воно в мене десь стерлося?
Воно ж тут має бути чи ні?
Да, воно тут і було.
Матеріальної допомоги, так?
Да.
Мобілізованим.
І де воно ділося? Кошмар.
Тож скажіть спасибо, випадково. І так би затвердили, і так би і це пішло.
Так це ж випадково, уявляєте? Бляха-муха. Це це гралася з таблицями, де так я ж оце і рахувала, блін. Да. Я зараз перероблю швиденько все. Дякую. Дякую. І ви представляєте, воно?
Ну, внесення змін випало.
Да.
Так, і тут теж. Я поправляла, я не знаю, ти, видно, замінила, да?
Замінила, тому що воно не відкривалось, по-перше. По-друге, завернув мені гарбуз.
І сюди прапорова форма, воно має рівнятися по цьому. Ну, так як прапор виглядає.
Угу.
Поняла? Це ось сюди.
Да, я зрозуміла.
Ну, це отак.
Угу, угу.
Так.
Вирівняй.
Ага.
Гарбуз завернув, тому що не було утримання автомобіля, бо ми ж передали транспортний засіб.
Угу.
І тоді ж це сказали на флагштоки.
Я просто що звернула увагу, бо ви ж розпорядження робите по це.
Да, да, все, тоді я все це повношу, все повношу і перезалью тоді заново.
Угу.
Тоді все.
Угу.
Так, що вам залишить?
Мені
Порядок.
Я би, я тоді можу віддати, ось ще пояснювальна записка.
Мою можете брати.
Це ж, о, оце мені.
Да?
Скопіюю, рішення не треба.
Рішення по... Я це собі тоді забираю.
У мене є Павленко і твоє.
Що таке?
Тільки мені ще якби ти оце переслала на Word.
Да, хорошо.
Я не буду копіювати, ну, це.
А я зараз вам, на те, якщо на телеграм вам відправлю, зручно буде?
Ні.
На електронку краще?
Да, так, да.
Я тоді пришлю.
Угу.
Угу.
Дякую.
Виключи камеру. Угу.